Прав людини,законності і правопорядку, регламенту, депутатської діяльності та етики. Хто за? Одноголосно. У нас сьогодні в порядку денному два питання. Перше питання про результати діяльності Самарівської окружної прокуратури Дніпропетровської області на території Губиниської територіальної громади за перше півріччя 2025 року. Доповідач начальник відділу мобілізаційної дії з правоохоронними органами Рудак Олександр Євгенович. Будь ласка.
До вашої уваги пропонується звіт Самарівської окружної прокуратури з клопотанням винести сам звіт на розгляд сесії Губиниської селищної ради для інформування депутатського корпусу, населення та затвердження. Звіт за перше півріччя обсягом 5 сторінок. Короткий зміст. Тут наведена статистика злочинності, проводиться аналітична викладка стосовно причин скоєння злочинів в розрізі територіальних громад та перспективні напрямки роботи прокуратури на найближчий період. Потрібно зачитувати весь текст звіту?
Не потрібно.
І є пропозиція схвалити та включити в чергу денну сесії.
Питання є?
Немає.
Так. Хто за те, щоб включити до сесії питання про результати діяльності Самарівської окружної прокуратури Дніпропетровської області на території Губиниської територіальної громади за перше півріччя 2025 року? Одноголосно. Дякуємо. Друге питання. Про внесення змін до рішення Губиниської селищної ради від 14 липня 2025 року за номером 10-44/8 про створення комунального закладу «Центр соціальної підтримки дітей та сімей «Затишна оселя» Губиниської селищної ради. Доповідач начальник служби справ дітей Єсін Юлія Іванівна.
У зв'язку з набранням чинності закону України про особливості регулювання діяльності юридичних осіб, окремих організаційно-правових форм у перехідний період та об'єднань юридичних осіб, у зв'язку з реєстрацією нашої затишної оселі не як комунального закладу, а як комунальної установи, виникає необхідність внесення змін до рішення Губиниської селищної ради від 14 липня 2025 року, а саме у додатку 1 до рішення слова «комунальний заклад» у всіх відмінках замінити словами «комунальна установа» у відповідному відмінку та додаток 1 викласти та затвердити в новій редакції. У додатку 2 до рішення слова «комунальний заклад» у всіх відмінках замінити словами «комунальна установа» у відповідному відмінку і додаток 2 викласти та затвердити в новій редакції. Прошу підтримати.
Питання є? Так.
Так. Хто за те, щоб внести зміни до рішення Губиниської селищної ради від 14 липня 2025 року за номером 10-44/8 про створення комунального закладу Центру соціальної підтримки дітей та сімей «Затишна оселя» Губиниської селищної ради? Одноголосно. Питання всі вичерпані. До депутатів є якісь питання? Членів комісії ні. <clears throat> Пропоную проголосувати про закриття засідання нашої комісії. Хто за? Одноголосно. Всім дякую за увагу.